Ну що, друзі? Женчик.
И ку-ку, мой мальчик.
Ми на місці. На Переяславі. Так вирішили вискочити на пару часиків на вечірок. Гляньте, що тут робиться, скільки людей. А?
Базар.
Прям базар. А то Дніпро. Все, до зустрічі, судаків буду вам знімати. Ну що, як бачите, коня вже сплавили, кінь на воді. Жека паркується. А, Жека вже запаркувався. І каже, все, вперед за судаками.
В Сантехмастере є все.
<laughs> Техмастері, каже, є все, вперед за судачками, братва. Ну що, друзі, ми на точці. Починаємо. Кейтечик, бачите, який Easy Shiner. 4.0 гюрза, двойничок. Вольфрамчик 14 грам. Дивіться, який красота, природа тут. Зараз будемо дубасити.
Ага. Не сюда, мы уже отошли, вот так вот на солнце.
Ще по три заброса на прямо, на правий борт. Переїдемо туди вище до сонця. Де вони стоять? Тут ти кидаєш на десятку, тут тянуть буде довше. 9, 10, 8. Я не буду по три заброса. Щось ми крутанулися.
Здесь рыбы нет, да? Перемещаемся.
Так, станемо зараз мілячка будемо тягнути, так.
Меняем, короче, угол атаки, получается, да?
Да, подивись, з глибини на мілячок витягує.
З глибини на мілячок. З глибини на мілячок, друзі, зараз.
А то стрижуть гарно мені.
Якось так. Ну що, зараз вечірній кльов піде, буде двіжушка. Вон, бачите, стрижуть, лодочка одна, друга. Все, твої пацани пішли додому.
Вони зранку, блін.
Натомився.
Братва, нічого себе, я його виманив, короче.
Йокуня взяв?
Ти там на посакі сиди, деякий. Тупо, тупо спокусився, короче, друзі.
Що, я в руки його не візьму, такий прям крупний?
Та там він нормально дрозда дає.
Да, дає дрозда, на кайтеча.
Да. На кайтеча, диви.
Нічого себе, Валерич, давай. Що там у нас?
Що там, судачідло, навірно, диви.
Тіро работає? За хвоста, поджопника?
За якого поджопника? Диви.
Блін, ну я думаю, не будемо його мочити.
Друзі, дивіться, якого звіра піймав.
Поцілуєш його в жопку і відпустиш. Понял?
А? Оце я рибак, дивіться. На кайтечика. Виманив судачідло.
Ну да, я бачу, подсак тобі, конечно, в лодці надо, потому що ти що там рченята, вони тільки гроші вміють ці фірми. <laughs> Рибу вони тільки велику, але нормально.
Ну що, друзі? Якось такий. А ну дай відцеплялочку мені, щоб я його відпустив малого.
Не пошкодженого, да?
Непошкодженого, да.
Довбанув чи подсів?
Ні, дубанув хорошо.
Ну. Знаєш ти, де рибу ловить, конечно, це я не сумніваюсь.
От.
І навіть в нього тут соплі соми є, бачиш, вон висять.
Досвід не проп'єш, знаєш, кажуть.
Ага. Що ти йому там? Зуби стоматологом став судачим?
Блін, так зажерний хорошо.
Ну нічого, да.
Але буде жити.
Да, покажи, як він красивий.
Я тобі подякував. Дивіться, друзі, який. А?
В жопку треба цілувати. Куди ти цілуєш його в голову?
Мал.
В жопку цілуй.
Як то кажуть, друзі, бачите? Початок покладено. О, звіра піймав. Да? Звірука. Давай, живи. За дідом, за бабою йди. Пішов, коротше. Давай, давай.
Ну, на квартирі баклан його їсть.
Пішов, пішов. Блять, ви таке бачили, що робить? Дивіться, блять. Пизда нахуй рулю нахуй.
Знімаю якорь, блядь.
Знімай, блядь, бо ми, наверное, сом, блядь, чи що.
Знімаю.
Чуть-чуть фрикціончик. Добре, де в сторону пішов, блядь. Ладно, витягну, покажу камеру.
О, оце так, так.
От так, сейчас. Робоча точка, бач? Сонечко заходить. Сейчас я його оттуда з камінчиків буду виманювати.
Знімаю,
На ніч глядя, знаєш?
можна козирочку поставити тут, щоб він йому хвоста не откушував.
Сидить в каменюках там, понімаєш?
Безстидний.
Розбійник.
Та ну, давай. Вийшов на ночну рибалку він, блядь.
На нічне полювання.
Нічне полювання, блядь.
О, пішли каменюки.
Оце жди зараз, блядь. О, диви, тут мелкий судачок ось плаває, де моя леска, дивись.
Да?
Бачиш?
Може, ти йому голову відірвав? Таксік.
Бачиш?
А хвоста-то нема.
Ага, а ти кажеш, блядь.
З'їло хвоста нехороша риба.
А цей не хоче, диви, блядь. Хоче з хвостиком, блядь.
Тварюка.
Но черв'яка не хоче, блядь.
Бачите, друзі, з'їв хвоста паразит.
Що таке, бачите, блядь?
Ось до він нарешті, друзі.
<laughs> Є, а такий він, блядь.
Звірюка. Оцей об'їдатель хвостів, да?
Угу.
Конечно, і смішно, і грішно. Ну, маємо, що маємо. Риба буде зараз відпущена.
Чуєш, застяна якась? Ти вже перейшла мені дорогу 5 риб.
Ти ж коробайка. Ой, оце всі.
Що цій застяні сказати своїми судаками оціми, блін?
Я не знаю. Ну, коротше, якось треба укрупнятись, бо це відпускає рибку. Нарешті, друзі, я взяв нормальну рибину. Це
Валерич, що там?
вам не мелочь, блядь.
Валерич опять щось удубасив.
Це вже риба.
Що, даже пацака брать?
Да, тут
Та, конечно, там за гриву вчеплений.
Та ні.
Стали на точку ось у ехолоті.
Я тобі кажу,
Камня, камня. Я зразу пацак наготові.
там гарний судачура.
Если що. Ну не водить поки по сторонам.
А чо йому водить?
Він просто давить.
Він просто душить.
Душить. Валерича душить цей судак. Що, ладно, візьму підсак. Хай буде.
Дивись, не впусти, бо получиш по чолі.
Диви, бо ось якорь, блін. Якорь пішов.
А тепер душить. Диви, що робить. Оце вже риба.
Валерич матьорий рибак. Завів судака у якоря.
Давай.
Не форсируй.
Не форсуй. Дуй, дуй, форсуй. Каже, хорош. Ого, загибає Тіро, диви, що робить.
Диви, що робить.
Страшний ти чоловік, там щось хороше.
Ні-ні, це гарненький.
Ти головне було пацака подведи, бо у мене пацак мощний, коротше.
Одне погано, знаєш що?
Що, крючки тонкі?
Крючки в мене там, блядь, обнять і плакать.
Ну нічого. Заводь. О, Валерій, це двушечка твоя.
Оце Віктор Валерійович.
<laughs> Це твоя двушечка, виманив. Але дивись, як в шахті там вообще.
Оце Віктор Валерійович, дивіться, друзі.
Валерій, держи.
А, Валерійович?
Це двушка, може навіть 2,5. Красавчик.
Валерійович втяв.
Валерій дав.
Шарить каністра.
Ого, держи.
Що робить?
Скинув ти там того цього, як його, блін, дужечку.
Ти поняв?
<laughs> Красавчик.
Це я розумію.
Давай пятак.
Давай п'ятерочку, поки не ніч душим.
Вот так. Сделали этот вечер. Набрать.
Що, друзі?
Ай-яй-яй.
Маємо чергового дракона. Ну все, поки клює, рибачим. Бо точка працює недовго, самі розумієте. Ну, це мені треба на вечір оці анекдоти, друзі. Скільки я
Що, Валерич, опять тріпає головою?
тріпає головою, чуєш?
Опять дугу загинає він нас.
Та що це він?
Що ти будеш делать?
Ти бачиш, як Тіро відпрацьовує?
Тіром на закаті, блядь, Валерич захотів четверочку.
Та ні.
Ого, та ні, давай, давай, заводь, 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 заводь. Опа, ну це така, кіло 200, блін, Валерич. Не двушечка, чуть-чуть менше.
Саме цікаво то, що Валерич він це зачетних ловить, він мелоч не стріляє, да?
<laughs> Що ж таке, що він на дорогу перейшла?
<laughs> Як то кажуть, комусь за на дорогу перейшла, а Валерійович, дивіться, а?
Чи надо, скаже.
Черназес який? Ну такий повторунчик.
Хорош.
Так що, Ксюшка, сьогодні будемо вечеряти з судачками. Ну що, друзі, бачите, затягнуло, хвиля, наша риболовля підходить до кінця. Ну що вам хочу сказати? 4 годинки вискочили, щоб вдома не сидіти. Але ж один на двушку судачок, один на полторушку. В принципі, я думаю, що нормально, диви, які, а?
І все таке мале. Вічно.
Так що, якось так. До наступних зустрічей.
Це я сховав.